Доброго часу доби, шановне панство. Хочу поділитися своїм варіантом використовування off-grid інвертора як резервне безперебійне джерело живлення будинка. Ну, воно не зовсім безперебійне, але щоб оті втрати великі, коли інвертор просто тримає напругу на батарейці, гудить скажено кулерами, що я зараз вам продемонструю, і тратить 80 Вт в годину просто так, і ресурс самих пропелерів, як то кажуть, теж не безграничний. Тому робимо імітацію вимкнення електроенергії. Виключаємо автомати, плюс забираємо. От світла нема, забираємо з мікроконтролера, то щоб він буде бачити, що немає електрики. Там в ESP Home реалізований таймер. За одну хвилину, чуть більше, менше, воно по кругу. Раз в хвилину перевіряє і включає релюшкою кнопку ON самого інвертора. І він запускає сам інвертор, який в холостому споживає 40 Вт. Ну, ви розумієте, тому що мережі нема, блок живлення не працює. Вот. АВР з пріоритетом на 1, там де є off сам grid. Перемкнулося через 60 секунд. Китайський зубер переведе будинок на резервне джерело. І 10-12 годин може перебувати на отакій 5 кВт батарейці. Пів 60 ампер годин, мені половину, рівно половину, я в Home Assistant покажу. Я вчора робив рівно половину і потім вийшов наверх, щоб подивитися, провірити сам показометр самої БМС, чи він вірно при струмі 10 ампер і 50 ампер. Там похибка получилася на 3 кВт, похибка чистої енергії получилась 100 Вт, що дуже непогано, як для того, щоб сок прораховувати. Все, от будинок повністю. Ви бачите рівень шуму просто мінімальніший. І це 700 Вт. Тобто там крутиться один вентилятор по факту. І то на самих низьких обертах. І так воно буде до кіловата, коли дати різко навантаження, наприклад, кавоварку.
То оберти піднімаються. Тут все ніби якби нормально. От все, ми собі працюємо. І тут у нас повертається напруга. Раз. І повертаємо, щоб мікроконтролер побачив. Так. Оце чудо китайський зубр, який має кнопочку on-off. У мене використовує роль самого реле, яке, ну, я пізніше розкажу. От все, інвертор тупо заряджає батарейку. Будинок повернувся на основне джерело. І проблем ніяких нема. Ну от тут, щоб нівелювати, от він зарядить батарейку через півчаса чи через годину. Ну ми знаємо точно, що от повну батарейку він за 2 години, там менше. За годину 30, годину 40 навіть з нуля зарядить. Тобто просто потрібно забирати мережу від інвертора після того, як він зробив діло. Появився струм, зарядили батарейку через 2 години. Ну тут в мене просто через 2 години спрацює автоматизація і оце стане в стан off. Як тільки мережа пропаде, появиться, воно знов вімкнеться. Ну тут можна любе поставити реле, яке потягне струм зарядки там тих от самих 3 кВт, наприклад. Тобто, от така проста реалізація. Думаю, що 2 години не потрібно чекати, щоб побачити, я можу просто нажати. От, наприклад, через 2 години акумулятор зарядився, ми клацнули мікроконтролером. І цей інвертор просто перестає споживати тих 80 Вт і гудіти, як скажений. Просто самі інженера цього інвертора зробили помилку. В них без, тобто просто при підтримці 55 вольт і без абсолютно ампеража, без струма в холостому, він крутить вентиляторами так само, майже так само, там може трішки більше, чим на тому, як він 3 кВт ляє в батку. Тому така історія. Зараз я ще в Home Assistant покажу пару моментів. І все. Отакий мій варіант. Так воно буде працювати. Коли там раз в пару днів буде пропадати мережа. Єдиний тут є один момент от по цьому часу, що вимикати через 2 години, те, що Типу, якщо світло пропадає на чуть-чуть, там треба залити трішки в батарейку, а він все одно буде. Але це навіть корисно. Тобто він буде час від часу той флоат тримати не там 20 хвилин, а буде тримати там, не знаю, 1,5 години, бо за півгодини зарядилися. От я такий варіант бачу. Все тупо на бінарних, ніяких інтеграцій там, розумних модбасів, серійок. Ну, отак.
І так, ось те, що я хотів показати. От, йшов розряд. Зараз покажу струмом невеликим. 3,12 кВт. І от одразу заряд 6,26. Ви розумієте, що показометр Жеки, ось цей показометр Жеки, де він? Ось. А тут працював на 10 амперах, а отут він працював на 50 чи 60 амперах. От він бачить такі різкі включення чогось. Тобто, виходить так, що і то відбувалося 4 чи 5 години забор по 10 ампер. І ви бачите, що різниці немає. Які питання ще можуть бути до самого показометра? Вчора забрав я рівнесечко 60 ампер, рівнесечко половину самої батареї. Не можна побачити, наскільки це вистачало. З 3 годин до пів восьмого. Це половина батареї. Ну і повернення. А тут просто видно, що от батарея з вчорашньої 9 годин собі стогнувала, стогнувала до 3-4. І як тільки споживання, вона зразу провалюється до 3,35, тому що там йде залежність самої енергії. І так само тут видно, вискочили зарядним, знову стагнація, знову вискочили, стагнація. А отут просто що не провалюється так низько, тому що ще пінка не осіла, коли заливали. То от така картина. Я не знаю, що ще показати. А, ще покажу, що от 3 кВт ми взяли по-справжньому. 3 кВт. Тобто, якщо взяти середню ціну від 4 з чимось там і 2 з копійками, там хай 3 з копійками ціна кіловата. І виходить по факту, що ми в корисне отримали з тих 3 годин. Ну, якщо вірити самому показометру інвертора, ми отримали 2,3 Тобто ви розумієте самі, що 700 Вт ми просто потратили на конверсію. Тому що споживачі там такі, що там PF не сильно. До речі, можна подивитися ще на останок PF Power Factor, так званий, де є його це навантаження. А от Power Factor, дивлюся. Ну, інвертор не то, що бачу його дуже там поганого, але він там пригає. Від 1,27 до 0,7. І от так воно, нема рівної лінії. Тому що такі споживачі морозилки, холодильники в основному. І таке всяке барахло. Всім, кому сподобалось такий вид контента, хтось собі знайшов цікаво, от самі показометри бінарні. От індикація пропажі. Це те, що я вчора робив тест, і от сьогодні два рази. Просто мікроконтролер. Ну, це можна любий, можна навіть на транзисторах зробити. Це не має значення. Просто напруга пропала на одній чи на трьох фазах, і ми зразу включаємо інвертор. В on, як тільки появляється, зразу в off. Там та кнопка on-off прощає дріб'язг, а вже саму фазу самого інвертора після того, як він зарядить батарею, щоб зменшити споживання, забираємо через 2 години. Ось така ідея. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. Далі ще будуть якісь домисли і бачення такої реалізації. Донатимо на ЗСУ, віримо в перемогу. Всім всього найкращого.